Олег Бут.
Так, цей інструмент я зробив в майстерні е, е, Юрка Федицького. Е, і е, оскільки е, я скрипаль, е, то я його налаштував по квінтам, от, щоб мені було простіше, бо ніхто не знає, як мала строїти е, Мамаївська кобза. Відповідно, це творчість. І так само творчістю є репертуар, який ми будемо грати на цьому інструменті. От, знову ж таки, ніхто не знає, на жаль, не збереглося, що тоді шістнадцяте-сімнадцяте століття, що тоді грали, ну, очевидно, грали бароко. От, але на сьогодні я складаю пісні на слова таких поетів, як Ігор Богдан Антонич, Микола Вінграновський, Олександр Олесь і інші чудові українські поети. От. Ну, зараз я, у мене така, такий великий, велике, величезне приміщення, і сказав мені пан Олег, що тут сім секунд звучить ехо, луна, після того, як сказали. Відповідно, я буду грати повільний твір на слова Ігоря Богдана Антонича. Це буде моя пісня. Отже, співана поезія. Кинь пісню на вітер, на вітер слова, десь шепотом віти, десь шумом трава, не в воду глибоку, а в сонця пливеш. Подумай, нівроку, ех, цей світ без меж.
Дме вітер у руни, життя молоде, на яблуні струни голівку кладе. Немає ще яблук, хтось кличе з яру. Послухай, це зяблик, це сірий твій друг. І сонно наяві ти п'яний од сну, десь шепотом явір кликає весну, десь шелестом зливи, що більше тобі. Сьогодні щасливий є ти так далебі.